Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu, і сьогодні буде невеличка прогулянка по Варшаві. Зараз я знаходжуся на метро, друга лінія метро ОНЗ. Ось таке воно велике, тут воно занадто велике, тут дуже тяжко розібратися, куди тобі треба, на автобус, на трамвай. Ой, такі підйоми, тут дуже глибоке метро. Тут поки зорієнтуєшся, то вже просто буде капець. Тут ось такі брамки такі, все електронно. Як найкраще орієнтуватися в метро, тут от наверху є таке табло. І на тому табло все написано. Звісно, навіть якщо не написано, то можна зорієнтуватись по малюнку. Там трамвай, автобус, метро. Ну і, звісно, треба орієнтуватись, куди, на яку вулицю виходити. Бо якщо попасти, наприклад, в такі переходи, то дуже важко потім буде зорієнтуватись і будете бігати по тих переходах, по тому всьому. Звісно, в Варшаві є всюди в метро безкоштовні туалети, не так, як в деяких країнах, наприклад, в Чехії треба всюди платити за туалети. Так що ось так, от я трішки заблукав, заблудився, теж не можу зорієнтуватися. Ага, значить, мені треба на Мокотув. От, побачили, я йду на Мокотув. Тут я піднімаюся вже і тільки думаю, чи я добре попав на той вихід. Бачите, метро є глибоке, оті такі підйомники. <clears throat> Тому погода, звісно, не радує, бо був вчора дощ дуже величезний. Дуже швидко осінь прийшла, Польщу затопило. Ну і, звісно, такі ось тут електронна інформація з трамваєм. Ось. Ну і тут хтось питав, що чи є в Варшаві висотки. Ось це от єдиний такий райончик, де є такі офісні центри, такі високі будинки. Це вже було вечір, було темно, але все рівно добре видно. Ось такі висотки, тут більшість офісні центри. Це називається Рондо ОНЗ. Ще такі старі будиночки є. Ось, але в яких люди там живуть. А в цьому напрямку буде центр, торговий центр «Золоті тераси» називається. Ну і, звісно, дощ валить. Біжу до трамваю, як завжди. Людей купа в такий час. Швидесенько приїхав, виходжу на дворцю центральному, на вокзалі центральному. Вокзал центральний так само є дуже великий. В ньому теж важко розібратися в тих переходах, куди тобі що, бо тут так є і поїзда, і автобуси, і торговий центр, і вокзал. От бачите, Варшава центральна. Ось.
Ну і тут, звісно, я швидесенько біжу в перехід, бо дощик падає. Побіг в перехід, аби не йти. Хотів піти верхом, але верхом то падав дощ, я би не знімав. Бачите, які переходи. Ну, важко зорієнтуватися. Людина, яка, наприклад, не була в таких підземках, тим паче, ну, хто там мало їздить за кордон, то дуже важко зорієнтуватися. Можна заблукати, можна попросту не вийти з цих підземок. Ну і я йду в сторону торгового центру. Але спочатку я йду в Бедрьоночку, в магазин купити щось таке смачнесеньке. Ось. Ну, як завжди, всюди на вокзалах різноманітні бутіки, всякі заклади швидкого харчування. Люди вже повдягали куртки, вже якби зима настає, але <laughs> ще на дворі тепло. В куртках, в штанах уже всі. Ну і тут, бачите, такі от під землею поїзда, вокзал з поїздами. Ну, так, тут уже піднімаюся до вокзалу. На вокзалі одна єдина бедрьонка, яка працює навіть у вихідні дні. Хто не знає, в вихідні дні, в неділю і в свята бедрьонки магазини взагалі не працюють. Ось там в тій стороні бедрьонка, електронні табло. Ну, на цьому вокзалі дуже мало людей, бо є вокзал Заходня, там взагалі дуже, бо то, напевно, більшість міжнародні такі сполучення, тому там більше, бо то автобусний вокзал, і біля нього є такий колійовий вокзал. Ну, вокзал гарний такий. Тут я вже в магазин зайшов, трішки показати вам, як виглядає в магазині, які ціни. Ось. Тут уже йдемо з закупів з Mincu Lincu. Він банан, а я батончика тисну. Виходимо. Йдемо ще в торговий центр. Бачите, вийшли з вокзалу і тут Палац культури, і біля нього вже знаходиться торговий центр «Золоті тераси». Ну і звідси так само нічні автобуси відправляються по Варшаві. А тут поставили якийсь такий електронний цей кіоск з випічкою, але випічка дуже дорога, дуже дорога. Зараз, до речі, дуже популярно у Варшаві такі електронні всякі роботи, там з випічками, з тим всім. Хот-доги робить робот. Ось так. Отут я вже в Золотих терасах в торговому центрі. Зараз побачите, ну, як завжди, всюди є оті бутіки, H&M чи H&M, H&M, як хто називає.
Ось такі різні бутіки, Тераново. Зараз я хочу зайти в Apple, хочу вам показати, які ж ціни на телефони. iPhone 15 Plus 4000, десь 1000 доларів. iPhone 15 Pro Max 6 тисяч злотих, 1500 злотих. Такі наушники. Цікаво. І ось така, друзі, прогуляночка. Вже йду додому швидесенько, бо треба йти додому спати. Ви не забувайте підписуватись на канал. Всім гарного дня!